Як правильно зняти розміри москітної сітки? Мені потрібна ширина від гумки до гумки. Беремо рулетку і дивимося, який у нас тут є розмір. В даному випадку 76,2 см. Те саме треба зробити і з висотою. Тобто впираємо рулетку знизу, ось так, і міряємо. У нас виходить 194,2. Чудово. Ось ці розміри ви маєте передати мені. На що треба зважати? Дивіться, москітна сітка заходить на раму на 4 см. І треба уважно подивитися, чи всюди у нас ця сітка стає. У нас зараз під питанням ось ця ділянка з плінтусом. Ми беремо рулетку, міряємо. Чудово! 4 см влазиться аж з невеликим запасом. То саме і тут. 4 см чудово влізається. Якщо в нас тут менше ніж 4 см, ми можемо просто зменшити сітку або зробити виріз. Щоб зробити виріз в сітці, мені від вас буде потрібен шаблон. Після того, як ви розпакували сітку, вам треба уважно подивитись на кутові з'єднувачі. Під час транспортування вони можуть трішки розходитись, це нічого страшного, просто дотискаєте їх до кінця. Чудово. Що робимо далі? Беремо спиртову серветку, яка є в комплекті, відкриваємо її і протираємо на віконній рамі місце, куди буде приклеюватися цей скотч. Це приблизно ось тут і приблизно ось тут. Протираємо з запасом. Ось, трошки почекали, поки спирт висохне, і тепер переходимо до монтажу. Знімаємо захисний шар зі скотчу, перевертаємо потрібною стороною і тепер виставляємо сітку в проємі. Дивимося, щоб вона всюди була рівненько. О, виставили. Тепер притиснули. Чик, раз, два, три. Готово. У вас в комплекті є 4 саморіза, за допомогою яких сітка кріпиться по кутах. Беремо шуруповерт, вставляємо в отвір. Прикрутили раз, прикрутили два, прикрутили три. І прикрутили 4. Чудово. Все, сітка встановлена. Закриваємо, відкриваємо, ще раз закриваємо, дивимося. Якщо десь є складки, ми просто її ось так рукою розправляємо. Все, користуйтесь на здоров'я.